Да, да, летить дрон.
Дро... Що ми робимо?
Тікаємо.
Оце, друзі, щоб ви розуміли, уже стела нами всіма добре знана, але останнім часом ніхто вже тут не їздить. І от, бачите, воно буквально таке вже і поросло. Ми приїхали ось цю стелу, в принципі, вже ніхто практично не використовує цю дорогу з одного боку. Тут уже багато всього літає, і F P V, і ланцет, і оптоволокно, і все на купу. Ви могли бачити, сама стела заросла бур'яном, ніхто там не ходить. Це вже скільки ми кілометрів від фронту?
Десь двадцять.
І це F P V сюди долітають і отак от палять транспорт, як от, наприклад.
Бачиш?
Загалом, бачите, така конструкція перед лобовим склом з металевої сітки для того, аби захищати водіїв і екіпаж від ударів е, дронів. Тобто, якщо над нами буде дрон, я е, побачу тут.
Інколи тут видно. Так, інколи тут видно відео, але не все, не все.
Ну, клас, <laughs> дуже обнадійливо.
Ось, можливо, воно зловить відео, воно почне пищати, і ти будеш бачити.
Так, ну оце уже... Ой, щось запищало. Ні, це не дрон. Чи дрон? Дрон.
Да, да, летить дрон.
Дро... Що ми робимо?
Тікаємо. Ба- Відео, відео, зараз воно знову появиться.
Куди?
Тільки що бачила відео було видно?
Да, я бачила.
Аби не занадто.
Так, зараз наша задача – це максимальна швидкість, я правильно розумію? О, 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 пробирається, пробирається. Це воно намагається пробратись, да?
Да, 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 це хоче появитися. Просто ми можемо бути далеко від нього, від нас.
Це значить, що десь недалеко. В принципі, можна сказати, нам трохи щастить, бо зараз...
Від нас. Уже не дуже, бо коли був дощ, то було краще.
А, вже не дуже. Ну, от від ранку був дощ, і це була взагалі ідеальна погода для нашої поїздки, щоб російські дрони менше могли нас бачити і намагатись відстежити. Будемо сподіватися, все пройде тихо і спокійно.